Сьогоднішній ефір буде корисний усім, хто є бухгалтером підприємства, що є резидентом Дія Сіті. Також бухгалтерам, які дивляться в сторону Дія Сіті і вивчають взагалі, що це, хто це, що це за режим. Корисно буде навіть тим, які вже давно в режимі Дія Сіті і називають себе професіоналами у цьому напрямі. Все рівно вам буде корисно, тому що ось я впевнена, що ви все-таки для себе зможете підчеркнути щось таке, на що не звертали увагу. Тривалість нашого ефіру буде приблизно 45 хвилин, 60 хвилин, тобто це недовго, не багато. Я розумію, що зараз час на ціну, на вагу золота. Я хочу розповісти вам про ключові моменти в оподаткуванні Дія Сіті. Ми прям пройдемося по раз, два, три, чотири, п'ять. Для того, щоб ви собі в голові зробили такий, знаєте, перевірочний список, чи я нічого не прогавив. А також розповім про новації 2025 року, які мають вплив на оподаткування саме 2025 року, а значить і торкнуться річної звітності. Ну а під кінець, якби я раптом так забула, але пункт третій у мене є, чого найбільше бояться бухгалтери Дія Сіті. Я скажу, що я є бухгалтером Дія Сіті, головним бухгалтером, і у мене є свої 5 страхів. Я поділюся ними і буду вдячна вам, якщо ви напишете, а що вам, думка про що вам приносить там, я не знаю, тривогу, небезпеку як бухгалтеру Дія Сіті. Добре? Зробимо з вами такий челендж. Повноцінний річний майстер-клас відбудеться 21 січня, і він буде із заповненням обов'язково додатку «Дія». Ми з вами розберемо, якщо не всі 100% операцій виведеного капіталу, ну то 95% точно. А взагалі пройдемося по всіх операціях, що прирівнені до виведеного капіталу. Це буде корисно з огляду на те, що це уже другий рік, в якому можуть бути шлейф наслідок того, що ми показали у попередньому 2024 році. Тобто ті операції, які рік тому ми прирівнювали до виведеного капіталу, саме в цьому році вже може відбутися закриття. Друга подія – оплата надійшла, товар отриманий. І таким чином у нас по тій операції, що була рік тому в нашій декларації, може мати відображення саме в поточній декларації. Коротше, ми живемо в прекрасний час, тому що якраз проходимо практику того всього, що нам понаписували, і воно живе поки що на папері. Але ми з вами будемо отими, знаєте, першопроходцями, які будемо ці моменти проговорювати. Отже, додаток «Дія», обов'язково з числовими прикладами. Далі, не омину увагою звичайних платників податку на прибуток, які заповнюють, якщо високодохідники, додаток РІ. Більш вузько я цю тему викладу, тому що більш широко, якщо ви резидент Дія Сіті, але платите саме податок на прибуток на загальних підставах, я прям буду рекомендувати долучитися до річного майстер-класу з податку на прибуток. Він не для Дія Сіті, але якщо ви не обирали ПнВК, саме той річний майстер-клас буде вам більш по адресу. Тут я дуже коротко в загальні моменти лише про це згадаю. Ну, тому що це тема на цілий день, розумієте? Третє, заповнення додатків. Незалежно від того, ви перейшли на ПнВК чи ні, у вас може виникнути необхідність у заповненні додатків, таких як АВ, ЗП, що там ПН, ВП, КІК, БД, тобто ті ключові, ну, до речі, АВ якраз не буде, тому що він зачіпає звичайних платників податку на прибуток, але ЗП дуже навіть може бути. За рахунок того, що айтішники, один з поширених видів доходу – це в тому числі одержання роялті, які заходять за кордону, а це пасивний дохід і швидше за все та країна, з якої цей платіж вийшов, там був утриманий податок, і на суму цього податку ми маємо право з вами зменшити податок на прибуток до сплати. Тому по іншим додаткам, які можуть зачепити резидентів Дія Сіті, звісно, я теж пройдуся. І ось момент, вам прийшло рішення вашому керівництву перейти в режим Дія Сіті, і давайте наведу приклад, нехай це буде там, з 1 січня 26-го, ну якщо ви були на загальній, то ПДВ, в принципі, ви вже в темі, і обсяг 1 мільйон вас стосувався. Але якщо ви були на єдиному податку, ви знаєте, що резиденти Дія Сіті можуть бути виключно на загальній системі. Але є один виняток, коли, будучи на єдиному податку, ви переходите в резидентство Дія Сіті з наступного кварталу, то до кінця поточного кварталу ви залишаєтесь на єдиному податку. І тому, якщо ви там в листопаді чи в жовтні подалися в Дія Сіті, то до кінця року ви ще на єдиному податку, а з 1 січня все, ви вже у відкритому морі на загальній системі оподаткування. І ось тут спрацьовує правило. Правило таке. Ми дивимося на останні 12 місяців.
Останні 12 місяців – це навіть той період, коли були на єдиному податку, тобто це 25 рік. Якщо за цей календарний рік 12 місяців обсяг оподатковуваних розділом 5 операцій перевищує 1 мільйон, ви зобов'язані до 10 січня 26-го подати заяву на реєстрацію платником ПДВ. Я наголошую оподатковуваних, що означає, якщо минулий період у вас були роялті, дохід, який є необ'єктний по 196, або у вас були послуги, виключно ті послуги, які ви надавали нерезидентам. І вони з 186 статті, тобто В або Б, ось, інформатизаційні послуги, місце постачання не митна територія України, ПДВ не виникало. Відповідно, ці операції були би необ'єктними. І тому навіть якщо там і 10 мільйонів, реєструватись не потрібно. І тому з цього робимо висновок такий. При переході з єдиного податку в Дія Сіті ми маємо проаналізувати останні 12 місяців, незалежно від системи оподаткування, і звернути увагу лише на оподатковані операції. Якщо в цьому періоді були неоподатковані, не реєструватись платником ПДВ. Далі, експорт IT-послуг. Так, це є поширений вид діяльності і це є необ'єктні операції, сказала. Також айтішників дуже часто зачіпає тема розподілу вхідного ПДВ по 199 статті. Ось мене як голбуха резидента Дія Сіті ця тема теж зачепила. Чому? Тому що наше підприємство постачає ПЗ на території України, надає послуги програмування на території, тобто це все у нас іде по ставці 20, але окрім того у нас є послуги нерезидентам. І ці послуги йдуть по 186.3 В, місце постачання, митна територія одержувача, так? А одержувач не резидент, отже, не митна територія України, не об'єктні операції. І це у мене не об'єкт. То, звісно, що при вході все ПДВ ми включаємо до кредиту, а далі ділимо на три кубки. Кубка перша придбаних товарів, робіт, послуг із вхідним ПДВ. Кубка перша – це коли ми придбали щось конкретно для оподаткованих операцій, для тих операцій, які йдуть за ставкою 20% тут в нас на території України. І я маю право на повний кредит.
По цьому ПДВ кредиту я нічого не роблю, окрім того, що включила до кредиту. Друга купка – це коли ми несемо витрати, які я можу чітко ідентифікувати із необ'єктними операціями, або роялті, або послуги нерезиденту. Ось по таких операціях, якщо було ПДВ вхідне, я ставлю його до кредиту, але на повну суму виписую компенсуючу податкову накладну по 198.5. І третя купка – це послуги, які спільні загалом для підприємства. Це адміністративні придбання, це послуги зв'язку, інтернет, оренда, те, що стосується загалом підприємства. Ось тут якраз буде до кредиту я все ставлю, а далі виписуємо розподільчу податкову накладну. Такий коефіцієнт виник у нас дуже давним-давно. Коли це виникло вперше, рахується питома вага оподаткованих, неоподаткованих. До кінця року виписуються розподільчі по 199. У грудні, ось зараз, буде наступний період, який буде за грудень, декларація. Вітаю всіх, хто застосовує 199-ту. Нам з вами доведеться зробити перерахунок річних обсягів. І відсоток, який у нас вийде, він буде точно інший від того відсотку, з яким ми з вами рухались з грудня 2024 року. У когось він буде більший, у когось буде менший. І на різничку відхилення доведеться виписувати РК до кожної розподільчої податкової накладної, яка була протягом року. Це я хочу нагадати усім, хто робить розподіл, що у грудні ось така робота нас чекає. Далі, придбання послуг у нерезидентів, особливості такі, що айтішники якраз зазвичай виступають ось цими покупцями послуг у нерезидентів. Ну, тут треба дивитись в 186 і в кожному конкретному випадку визначати місце постачання. Якщо це послуги, знову ж таки, із 186.3 інформатизаційні, то одержувачем є резидент України і ПДВ зобов'язання буде виникати. І тому, якщо ми платники ПДВ, у нас буде зобов'язання, а також кредит в тому самому місяці, при умові, що податкова накладна була виписана, належним чином зареєстрована. А якщо не платники ПДВ, але придбали послуги у нерезидентів, де ПДВ виникає, то буде лише ПДВ зобов'язання із поданням розрахунку неплатника ПДВ.